Шість речей, які повинна знати кожна жінка перед тим, як пробачити свого чоловіка. Звісно, не кожна жінка це знає і хоче робити, тому що коли боляче від зради, хочеться одного якомога швидше, щоб це все залишилось в минулому, щоб ваші стосунки знов стали ніжними і добрими в майбутньому. Але є речі, які ви повинні знати і усвідомлювати перед тим, як вибачити чоловіка і жити з ним далі. І перше з них – це коли ви, незважаючи ні на що, повинні заспокоїтись, побути певний час з інформацією, яку ви отримали, усвідомити її, заспокоїтись, і тільки тоді друга річ, ви повинні обов'язково поговорити з ним для того, щоб узнати причину, головну причину його зради вам. І третє, ви повинні обов'язково задати собі питання, чи дійсно ви готові його пробачити і жити з цим чоловіком, який зробив вам боляче, далі. Решту три речей я описала нижче, читайте, коментуйте, і хай ваші стосунки будуть щасливими. Ваша Л П.